Відкритим серцем та любов'ю садочок радий вас зустріти, друзів щирих, дорогих та привітних.
Щирими друзями ірпінського дитсадка «Колібрі» за 2 роки співпраці стали представники турецького посольства та турецького агентства зі співробітництва і координації ТІКА. Саме завдяки їхній підтримці у дитсадку відкрили вже другу сенсорну кімнату.
Це дуже вагомий внесок. Це я навіть не знаю, як передати словами. Знаєте, як маленька дитина, коли чомусь дуже радіє, от так сьогодні радію я, тому що це нереально круто мати от таке обладнання і допомагати дітям.
На відкриття до дитсадка завітали повноважний надзвичайний посол Турецької Республіки в Україні Мустафа Левент Більген та координатор програми турецького агентства ТІКА в Україні Ях'я Кемаль Тунджа.
Bizim işbirliği ve
Ви завжди зустрічаєте нас тепло, незважаючи на всі труднощі, які переживаєте в умовах війни, і ми за це дуже вдячні. Агентство ТІКА впровадило тут же декілька проєктів, і ми дуже вдячні за те, що вони надають підтримку для роботи цього садочка. Зараз ми всі розділяємо радість від реалізованого проєкту. Те обладнання, яке ми поставили, набуває цінності і сенсу лише коли ним займаються професіонали. Воно набуває значення завдяки їхній роботі, професіоналізму, компетентності.
Першу сенсорну кімнату відкрили у 2022 році. Тепер її дооблаштували.
Маємо, да, дуже велику честь мати взагалі в своєму садочку навіть дві ресурсних кімнати. Вони поділяються, ресурсна кімната сама поділяється на активні і пасивні кімнати. Активна кімната в нас знаходиться на горі, на першому поверсі, там, де ви були. Там в основному всі інструменти направлені на більш активну діяльність дітей і розвантажування. Зараз ми знаходимося з вами у темній ресурсній кімнаті. Вона більш направлена на сенсорний розвиток дитини.
Користуються кімнатами усі вихованці дитсадка, але акцент роблять на дітках з особливими освітніми потребами. Таких вихованців у дитсадку «Колібрі» 18.
Сьогодні ми відкрили кімнату, яка одна єдина в Ірпінській громаді, і спілкуючись з вихователями, які працюють з даними дітками, є позитивні результати. А для таких діток, які хоч маленький крок роблять, це дійсно гарний результат.
Варто зазначити, турецьке агентство ТІКА почало допомагати дитсадку «Колібрі» одразу після деокупації. Саме турецькі друзі відновили будівлю закладу після бойових дій у регіоні.
Я дякую і не переставатиму дякувати, тому що завдяки таким людям, які мають велике серце, наше майбутнє розвивається, наше майбутнє – це є наші діти. Діти – це наші творці майбутнього. Тому щиро дякую агентству ТІКА за співпрацю та дружбу і дякую.